Троє освітян із Шостки вийшли у фінал обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року-дві тисячі двадцять п'ять». За право представляти Сумщину на всеукраїнському рівні змагатимуться вчителька хімії школи номер сім Анжела Романченко, вчителька історії з цієї школи Наталія Середа та викладачка історії гімназії Віта Гусак. Фінальний етап обласного конкурсу відбудеться наступного року. Переможці представлятимуть регіон у другому турі всеукраїнського змагання. Варто зазначити, що деякі з фіналістів вже мають досвід участі у цьому конкурсі.
Віта Гусак. Вона у дві тисячі двадцять другому році вже брала участь у цьому конкурсі у номінації правознавства. Теж пройшла в п'ятірку кращих вчителів, посіла друге місце Анжела Романченко. Вона у цьому конкурсі бере участь перший раз, але перший раз і вже такі результати. Молодий учитель пройшов у п'ятірку кращих і навіть у цьому відбірковому списку вона очолила перше місце. Також ми дуже пишаємося і раді вітати нашу молоду, талановиту і досвідчену колегу Наталію Середу, учителя історії школи номер сім, яка також виступила досить успішно у цьому конкурсі і пройшла в п'ятірку кращих.
Окрім конкурсних змагань, педагоги мають можливість підтвердити свій професіоналізм шляхом сертифікації, яку проводить Державна служба якості освіти. Цей процес дозволяє вчителям продемонструвати свої знання та отримати визнання в професійній спільноті.
У двадцять четвертому році п'ять наших вчителів успішно пройшли сертифікацію. Це два вчителя першої школи, Цьомка Світлана і Камка Алла, це вчителі української мови та літератури. Це якраз Ярослав Гула, вчитель математики школи номер шість. Він у нас поки що один сертифікований учитель математики в місті. І вчителі початкових класів, у них раніше почалась сертифікація, у нас в місті їх уже кілька.
Освітяни Шостки підкреслюють зв'язок між талановитими вчителями та успіхами учнів, відзначаючи високі результати школярів на різноманітних олімпіадах. Цього року сто двадцять учнів Шостки увійшли до числа переможців, посівши перші місця.
Діти виконували роботи в досить непростих умовах. Ми проводили ці олімпіади в дистанційному форматі, так, щоб діти були в безпечних місцях. Ну, є там певні умови, є певні вимоги, якщо це олімпіада в дистанційному форматі. Звичайно, це великий мінус порівняно з очним форматом, але ми розуміємо, що навіть в умовах війни Діти повинні розвиватися.
Найбільшою популярністю серед шосткинських школярів користуються олімпіади з гуманітарних дисциплін, зокрема з української мови та літератури, англійської мови та історії. Менший інтерес спостерігається до олімпіад з точних наук, таких як математика, фізика та хімія.
Дуже б хотілося привітати всіх наших вчителів, наших учнів, батьків, керівників закладів освіти, які спонукають вчителів брати участь у конкурсах, підвищувати свою майстерність, відправляють учнів на олімпіади, які здобувають високі показники, приносять школам. Хочеться всіх привітати з світлим Різдвом Христовим і з Новим роком, який наступає. Побажати всім миру, злагоди, добра, затишку родинного і тепла в ваших оселях.